Дорівнює, ніж деякий поліном від не S, а довжини S. Наприклад, ви маєте а, там, граф довжиною сто, для того, щоб, ну, кількість вершин сто. Вочевидь, сам граф вершинами не задається, він задається своїми ребрами. Так? У нас кількість ребер там n квадрат зробить, так? сто на дев'яносто дев'ять на два. А, і якщо сертифікат, він може бути там хоч тисячу довжиною, хоч десять тисяч, але питання не конкретного сертифікату до конкретного графу, а якщо в нас зростає граф, його розмірність, то як буде, то як буде зростати довжина цього сертифікату? Тож, е, е, ми говоримо, що S розв'язується, є розв'язком задачі X тоді, тільки тоді, якщо існує такий сертифікат, який обмежений довжиною, і плюс алгоритм B, він, який приймає на вхід два рядки S і T, поверне відповідь так. Тобто він нам скаже, так, сертифікат T відповідає розв'язку цієї задачі S. І в даному випадку ми будемо говорити, що X належить класу N P. Тобто, іншими словами, клас N P включає в себе такі задачі, які мають ефективний сертифікатор. Клас N P включає в себе такі задачі, які мають ефективний сертифікатор. Або клас N P – це всі такі задачі, які, розв'язок яких можна перевірити за поліноміальний час. Ще раз підкреслюю, це важливий, важливий момент. Не знайти розв'язок, а саме перевірити його. І тепер ми досить легко можемо відразу стверджувати першу властивість, тому що чим люди займаються взагалі, які вивчають всі теорії складності. Тобто, там, якщо ви подивитесь більш-менш серйозний університет в Сполучених Штатах, чим займі, там, зайдете на сайт, так? Зайдете, відкрити там College of Computer Science. І почнете дивитись, ось там є такий департмент, такий департмент, можна взагалі не буде департментів, може бути просто перелік викладачів, чим вони займаються. І там хтось займається там, штучний інтелект, хтось там аналіз даних, там, телекомунікація, криптографія, а, хмарні обчислення. І завжди там знайдуться люди, двоє, троє, п'ятеро, десятеро, в залежності від розміру школи, які займаються Theoretical Computer Science. Тобто люди, які займаються теоретичними такими речами. Чим вони займаються в першу чергу? Ось цим. Тобто вони досліджують складності різних, вони розроблюють алгоритми і досліджують їх складність, як вони між собою пов'язані. Ми з вами щойно ввели, чітко дали формальне значення для двох класів P і N P. Цих класів Просто страшна велика кількість. Тобто реально там є дуже-дуже багато деталей, дрібноти. Є навіть така сторінка в інтернеті, яка називається Complexity Zoo. Тобто е, такий зоопарк складності задач. Якщо відкрити цю сторінку, то ну, там реально, я не знаю, сотні просто різних класів. Навіть якщо на Вікіпедії те, що представлено в такому більш доступному варіанті, теж там це десятки. І, вочевидь, наша мета зараз не ознайомитись з усіма, а просто зрозуміти головні принципи і те, що, в принципі, здебільшого ми зустрічаємось ну, на цьому рівні, тобто коли там на третьому, другому, до третього курсу, які типи задач ви розв'язували, вони як часто потрапляють або в P клас, або в клас N P. Поза цим є купа інших класів, і ми цьому приділимо останню лекцію цього курсу. То перше, що ми чітко можемо собі сказати, коли ми маємо, ну, тобто, до чого я зараз це вів, то що коли у вас є різні класи, у вас завжди постає питання, а як вони між собою співвідносяться? Тобто, якщо в нас хто більший, хто включає в себе інший і так далі. І тут ми відразу можемо сказати, що P є підмножиною N P. Як це довести? Як показати, що якщо задача, якась задача X, X є поліноміальною, так? Тобто для неї існує алгоритм розв'язку поліноміальний, то вона належить також класу N P. Ваші пропозиції.
Ну, якщо задача є класу P, то це означає, що вона розв'язується за поліноміальний час. І ми можемо легко створити алгоритм, який перевіряє цю задачу за поліноміальний час.
Яким чином?
Е, зробити обгортку навколо розв'язку.
Ну, е, як саме?
Ну, на вхід,
Тобто ось у вас є алгоритм А, так? Для цієї задачі. Він отримує на вхід S і повертає відповідь, так? Якусь. Назвемо її там T'. Він працює за поліноміальний час. Яку ви обгортку зробите?
е, ну, на вхід подається S T, е, S подається до А, потім отримуючи T' дорівнює T.
Перевір значення. Да, і ми просто перевіряємо. Так? У нас є ось тут от другий вхід T. І тут є механізм, який перевіряє, чи T дорівнює T'. У нас є теж два варіанти. Або так, або ні. І, вочевидь, це і буде, це і буде алгоритм B, який перевіряє а, за поліноміальний час розв'язок. Так? Тобто мені сподобалася аналогія, яка наведена в цій книзі, ну, за які я, власне, ці вам речі розповідаю.
А, то там так говориться, тут, ну, можливо, хтось з вас знайомий з таким феноменом, коли ти починаєш чимось займатися, в тебе з'являються там, тобто ти стаєш менеджером, умовно кажучи, в тебе з'являються люди, які, яким ти делегуєш задачі, як ти можеш це робити? Або ти можеш делегувати задачу, так, і людина зробить її, а потім ти просто перевіриш. Це один варіант. Або другий варіант набагато гірший, а, хоча насправді всі здебільшого так і починають робити, коли ти ніби делегуєш задачу, а насправді ти сам повністю робиш те, що повинна зробити а, людина підлегла тобі. Тобто це так, такий дуже-дуже самостійний менеджер, який не вміє делегувати задачі. Ось це якраз такий приклад. Тобто замість того, щоб перевірити, ми беремо, самі робимо і просто потім перевіряємо з тим, що ми хотіли отримати, чи не хотіли. Тож P є підмножиною N P, це однозначно. Ну і я вже казав в понеділок, що одне з таких ключових питань, ну питання на мільйон доларів — це не банальні слова, це дійсно є конкурс. Хто доведе, той отримує той цей мільйон, чи P дорівнює N P. Тобто наразі цього не доведено, так, я вже казав, повторюсь ще раз, що наразі це не доведено. Ті задачі, які ми тут розглядали, там задачі пошуку Independent Set, Vertex Cover, S A T, три S A T і так далі, вони не мають, ну, не знайдений для них зараз поліноміальний алгоритм. А, ось зараз постане питання, що вони належать N P. Так, вони належать N P, але для них поліноміальний алгоритм не знайдений. І ми не можемо ще зараз сказати, що P не дорівнює N P. Якщо ми доведемо, що для хоча б однієї задачі в цьому класі N P, що е, для неї не існує поліноміальний алгоритм, тоді рівність не буде виконуватись. Достатньо однієї задачі. Але цього ще не було зроблено. І це розглядається як гіпотеза. Люди просто її приймають. Ну, насправді, ті, хто розробники, так, нас, якщо ми розробники, то нас це особливо не цікавить, не обходить. Ну, дорівнює P, N P, не дорівнює. Конкретно тут і зараз для моїх якихось а, індустріальних задач, які розв'язуються, це не так критично. Але якщо ми дивимося кудись на перспективу і, вочевидь, думаємо, якщо раптом хтось доведе, що P дорівнює N P, і знайде такий алгоритм за поліноміальний час, який розв'яже, розв'яже хоча б одну з цих задач, які ми говорили на цій лекції, на попередній лекції, то це буде автоматично означати, що, як я вже казав, всі інші задачі теж будуть мати цей поліноміальний алгоритм. Ну і це призведе, з одного боку, до дуже великих таких ну, перебудов, тому що там ви відразу зможете дуже швидко розв'язувати, наприклад, задачу комівояжера. Ну реально набагато, і при цьому оптимально розв'язувати, не те, що там наближений якийсь розв'язок. І так далі. А за цим стоїть дуже багато о, цих Практичних застосувань. Тобто всі ці там, наприклад, там, задача пошуку клік. Є таке одне застосування в обчислювальній біології, коли у вас є е, якісь мікроорганізми, які ви знаєте, що вони там між собою мають якийсь схожий е, геном. І ви хочете знайти групу цих мікроорганізмів. Тобто, наприклад, там ось це все мікроорганізми, і ви аналізуєте якусь там ділянку їхнього геному. І ви кажете, о, ці два там схожі, оці два схожі. Попарно їх там. А потім ваша мета полягає в тому, щоб знайти групу, яка між собою попарно схожі, всі між собою попарно схожі. Тобто якась група мікроорганізмів, які ось утворюють дійсно таку, такий кластер. Ну, якщо переходити від мікроорганізмів до людей, то ми можемо взяти там соціальні мережі, наприклад. І це буде зв'язки між людьми в соціальних мережах. І знайти групу, так? Максимально, коли люди знають один одного. Ну, наприклад, там ось ваш потік, ми і я, ми всі один одного знаємо, ми можемо утворити цю групу, але може нас більше. Ну, і якщо ми виходимо е, на такий рівень, то ця задача дуже складна. Ну, немає поліноміального алгоритму. Це якраз пошук кліків. Ну і так далі. Тобто можна знаходити багато різних прикладів. Тому це питання мільйон доларів. Ніхто не знає, чи воно рівне, чи не дорівнює. Як я вже казав, є веб-сайт е, в інтернеті, в якому можна просто перелік статей, е, де намагаються довести, що P дорівнює N P, P не дорівнює N P. Ось два роки тому був якийсь анонс, що там, мовляв, хтось з українців довів. Ну там, знову ж таки, знаєте, що журналісти, вони дуже часто все тлумачать по-іншому, там реально людина довела якусь там маленьку деталь, щось такого, це все роздулося, мовляв, до такого а, того, що знайшли цей розвиток. Добре, значить, що ми маємо далі? Ну, перед перервою давайте е, покажемо, що ці задачі, які ми з вами розглядали, як, наприклад, показати, що задача САТ належить класу N P. Ось такий запис. Ось уявіть, у вас на екзамені таке з'являється в білеті. Як ви це зробите? Ви згадуєте, що таке N P. Давайте, тепер ви. Я буду вам підказувати, а ви будете хтось говорити. Що таке клас N P?
Це клас задач, які можна придумати алгоритм верифікації за поліноміальний час.
Ну, вперед. Який працює за поліноміальний час. Тобто, іншому, тепер ви переходите до задачі САТ. Що таке задача САТ?
Знайти в Такі набори, щоб формула дорівнювала одиниці.
Правильно, тобто є формула, так? Є змінні ці формули. Там ми говоримо, ось а, є формула delta phi, є змінні ікс один і так далі, xn. І наше питання, чому вони дорівнюють нулю або одиниці. Тобто знайти приписування. Ми його не шукаємо, ми його перевіряємо. І тепер далі.
Ну, тепер просто поставляємо.
Вставляємо значення.
Як показати, що ми, якщо ми маємо вже знайдене приписування, що, тобто як ми повинні тут сформулювати думку? Знаючи приписування